Тетяна і Валерій з донькою прийшли до квартири, на яку чекали довгих шість років. Житло по вулиці Гончій придбали у дві тисячі вісімнадцятому. Будинок мали здати ще у дві тисячі двадцятому. Однак через зволікання забудовника, а потім і війну, в експлуатацію багатоповерхівку ввели лише навесні минулого року. Однак вселитися люди так і не змогли, бо у квартири не були підключені комунікації. Власники житла зверталися до будівельників, а згодом і до нашого видання з проханням допомогти вплинути на ситуацію. Після спілкування з забудовниками і оприлюднення відео справа таки рушила з місця.
Не було ні світла, ні води, ні газу. І, ну, тобто ми як наче маємо квартиру, але жити в неї не можемо. Завдяки журналістам, до яких ми звернулися, був знятий сюжет про ці проблеми в даному будинку. І цей сюжет потрапив у соцмережі і якось пішов в процес. Нам підключили світло, і коли звернулися в обленерго, тобто там взагалі зразу сказали, так, звичайно, зараз поїдемо, от прямо зараз майстер може виїжджати, підключати світло. Тобто ніби, начебто ніяких проблем взагалі не було. А потім підключили газ, і вже останнє це була вода.
І тепер власники житла у цій багатоповерхівці можуть почати ремонт. У Тетяни та Валерія попереду ще чимало турбот, адже за власний рахунок доводиться робити те, що мав би виконати забудовник.
Теплий пол сам, самі робили, стяжку, електрику. Ну, тобто забудовник свої обіцянки не виконав. Зовсім нічого. Багато було обіцянок. Ну, а зараз ми, звісно, робимо все за свій рахунок, і це вже коштує зовсім інших грошей.
Після багатьох років очікування родина таки може зітхнути з полегшенням і вже мріє якомога швидше заїхати у власне житло, а особливо донька.
Тут буде наша з чоловіком кімната, спальня. Тут дитяча кімната, ванна, туалет і велика, <laughs> велика кухня, вітальня.
З дружиною ми дуже раді, тому що, як вона сказала, знімаємо житло. Своє житло – це наш час, це головне, тому що орендна плата росте, та й жити вообще в своєму житлі це, це дуже добре. Тому ми дуже щасливі, благодаря і вам, тому що ви свій внесок внесли. Ну, якщо б не ви, то, мабуть, ми б ще до, до, до цей час би, би були без електрики, води та газу.